Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Е, є таке прислів'я: поспішиш, людей насмішиш. От мені здається, що це прислів'я е, дуже добре підходить до Трампа. Поясню. Е, головною метою Трампа завжди було, і він про це прямо говорив, це боротьба з Китаєм. Е, для того, щоб подолати Китай швидше і легше, Трампу треба було виконати кілька домашніх завдань е, меншої складності. Хоча деякі з них були дуже складні, але менше з тим. Так от, е, йому треба було зекономити сили, відкинути непотрібні витрати. Е, і серед цих витрат енергетичних, військових, енергетичних, енергетика переговорного плану і так далі, було необхідно навести порядок в трьох сферах. За двадцять чотири години, чи за скільки там вже як вийде, з російсько-українською війною, з Близьким Сходом, з Ізраїлем, Іраном, оцей вузол, і Європейський Союз, який вимагав дуже багато на себе, як би скажімо, НАТО витрат, в тому числі фінансових і геополітичних від Сполучених Штатів. І вони збирали, він, Трамп збирався всі ці сили зекономити по всіх цих напрямках і консолідувати проти боротьби з Китаєм. Крім того, він збирався ще посилитися, а посилитися, тобто те, що я говорив до цього, це було зекономити, а тут посилитись. І для посилення він обрав такі об'єкти, як Канада, Панама і Гренландія. Ну, про посилення тут все зрозуміло, що нічого в нього не вийшло. Легкий успіх є тільки по одному напрямку. Панамі, в Панама відмовилась від співпраці з е, е, Китаєм, але це ніяк не впливає на те, що е, і досі на вході і виході з Панамського каналу стоять китайські порти, які е, Китай е, заборонив продавати. Ну, я думаю, що їх можуть там конфіскувати, ще щось, але м, посилення не відбулося. Ну і якщо говорити про е, ситуацію на е, Близькому Сході з Європейським Союзом і е, Росією, то тут так само успіхи достатньо сумнівні. Е, якщо говорити про Європейський Союз, то дуже сумнівний, тому що е, Європейський Союз став сильнішим, він е, почав проводити свою незалежну лінію, незалежну політику, і він вийшов, грубо кажучи, з-під контроля Сполучених Штатів. Зрештою, Сполучені Штати хотіли ж їх відпустити у вільне плавання. От вони і відпустили, тепер це потужний лайнер, який набирає сили, а Сполучені Штати його не можуть контролювати.
І е, це заважає Сполученим Штатам е, потужно вести війну проти Китаю, тому що тепер цей лайнер може е, вести перемовини з Китаєм окремо. От, і е, це була помилка, звичайно, е, Сполучених Штатів, тому що треба було об'єднувати зусилля, а не роз'єднувати. От це об'єднання зусиль е, якраз у нього і не вдалося. Що стосується Близького Сходу, то тут е, така, як би сказати, ну, можна говорити про успіхи, ну, припустимо, до п'ятдесятидення своєї влади він закінчив війну в Газі. Потім п'ятдесятидення пройшло, війна почалась знов. Тепер буде скоро стодення, мабуть, знов е, відбудеться перемир'я. Що стосується Ірана, е, ну, я думаю, що до стодення він прозвітує про велику перемогу в Ірані, але насправді е, нічого такого не відбувається. І е, по великому рахунку, е, єдина перевага, яка тут існує, це те, що завдяки цим перемовинам е, ціна на нафту падає, але це не дуже впливає на Китай, тому що Китай отримує в основному російську іранську нафту, і що більше падає ціна на нафту, то вигідніше Китаю. Нам, українцям, це дуже добре, тому що е, Росія ослаб, ослабнула, е, і, і якщо це протриває довго, це супер. Американцям це добре, тому що американці е, отримуватимуть дешевшу нафту, паливо і так далі. Але Китаю це теж вигідно, тому сказати, що це дало якусь перевагу Сполученим Штатам, ну точно ні. Ну і останній фактор дуже важливий, в ньому є і позитивні для Кит... для США моменти, і негативні. Позитивний момент полягає, давайте з негативного спочатку. Негативний момент в тому, що Трамп не зміг зупинити війну, і е, Путін його легко ігнорує і е, не, взагалі не бачить потреби в тому, щоб активно дослуховуватись до того, що говорить Трамп. Але є і позитивний момент для Трампа, не для України, для Трампа. Росія стала почувати себе більш незалежною стосовно Китаю. Вона намагається знов почати грати власну гру і проти Сполучених Штатів, і проти Китаю. Раніше вона була повним сателітом Китаю, тепер вона вже намагається грати якусь свою незалежну гру. Тобто повертатися на, ну, на ринок як окремий суб'єкт, який може щось там вирішувати, чого не було останнім часом. Тобто посилення ролі Росії е, всупереч волі ролі Китая, це, можливо, можна вважати якимось нібито успіхом Трампа, бо ми бачимо суспільні настрої в Росії, Росія налаштована проти Китая, вони іронічно про нього зараз пишуть. Коли ви питаєте, хто правий, Трамп чи Сі, всі кажуть, що Трамп. Тобто у них трампоманія почалася, от, і, тому що вони так само, як і ми читаємо заяви е, Трампа, і вони від них тащаться. Ми обурюємося, вони тащаться. Тобто, відповідно, ми е, е, від цього втрачаємо інтерес е, до Штатів, а Росія навпаки. Але хитрість полягає в тому, що Китай взяв на себе роль лідера антиамериканських настроїв в світі. Їх дуже багато. І Трамп, і Китай взяв на себе цю роль. І відсутність Росії в даному випадку це дуже, дуже корисно для Китаю. Тобто тепер на всіх цих ринках антиамериканських настроїв китайців, росіян немає, бо вони тепер ж проамериканські. І таким чином втрати Китая від розрива чи погіршення стосунків з Росією, ну, дуже маленькі. Ну, реально, їх практично непомітно, тому що е, насправді ніякої користі Китаю від Росії немає. І тепер в цій ситуації, що позитивний момент, Китай не буде е, там битися за те, щоб Росія дуже сильно перемагала в цій війні. Тепер Китай може дистанціюватися. І справді може так статися, що е, Китай як перемовник, е, об'єднавшись з Європейським Союзом, навпаки буде на нашій стороні. Ну, оскільки Росія тепер нейтральна, грубо кажучи, вона е, від, відходить від Китая, то який сенс Китаю її підтримувати? А от з Європейським Союзом можна домовитися. До чого це все кажу? До того, що атаку економічну е, Трамп почав трошки зарано. Він хотів досягти результату до ста днів. Почалася ця тарифна війна. Ця тарифна війна е, призвела тільки до того, що м, Трампу довелося включити в багатьох питаннях задню, в тому числі по торговлі, по торгівлі з Китаєм, двадцять два відсотки товарів вже не обкладаються, і перемогти е, Китай по тому плану, який в нього був, йому не вдається. Е, чи е, це означає, що м, Трамп програв? Ну як, план Трампа провалився, але ж Трамп ніколи не програє. У Трампа, якщо він провалив один план, у нього є інший план. Якщо у нього е, немає плану, якщо в нього провалився план е, домовитись з Україною, значить він з нею буде воювати, протистояти. Якщо у нього немає, якщо у нього був план домовитися з Путіним за двадцять чотири години, а Путін не погоджується, він готовий продовжувати санкції. Так само і з Китаєм. Коли Трамп зрозуміє, що е, е, Китай не збирається програвати, я думаю, що Трамп оголосить новий геніальний план, по якому він почне співпрацювати з е, Китаєм. І е, от в цій ситуації у Росії можуть початись деякі проблеми. І, можливо, якраз е, в тому є позитив, що зближення е, з Путіним сьогодні може бути великою проблемою для Путіна завтра, коли Китай відмовиться програвати і е, Трампу доведеться вести переговори з Сі, а Сі не буде відстоювати тепер вже інтереси Росії, бо навіщо воно йому потрібно? Ось така приблизно геополітична картинка на цей період. Я думаю, що це до моменту е, якихось нових геополітичних змін, а вони можуть бути. Е, вони можуть бути і в кожному з цих чотирьох напрямків, тобто е, Близький Схід, російсько-українська війна, Європейський Союз і Китай, і зміни можуть відбутися в будь-якому напрямку, і найближчим зміни, які можуть бути, це все-таки напрямок Близького Сходу і напрямок російсько-української війни. Які це будуть зміни і як вони вплинуть на загальну ситуацію, побачимо. Дякую вам, що ви були зі мною ці одинадцять хвилин. Дуже прошу вас підписуватися, ставати спонсорами канала, лайкати, коментувати і головне допомагати нашим дронарям, рахунки яких стоять в описі. І ми ремонтуємо дрони, які їм надають в неналежному стані. Ми вже зібрали в цьому зборі на три ремонти таких. Я дуже сподіваюся, що сьогодні зберемо на четвертий. Гарного всім дня. До побачення.